Вітаємо вас. Під час сезону домашніх консервацій більшість з нас згадує про дрогобицьку сіль, яка стала дефіцитом. Але це не єдиний інформаційний привід нашого сьогоднішнього інтерв'ю з директором Дрогобицької солеварні паном Олегом Петренком. Є ще інший. Перед початком нашої зустрічі я зателефонував у Фонд державного майна України і довідався про те, що аукціон щодо приватизації вашого підприємства, вашого, де ви директором державного підприємства, може бути оголошений будь-коли, гіпотетично навіть завтра. Єдине, що потрібно Фонду держмайна України, це знайти потенційного учасника цього аукціону, а може й не одного, там кілька, які будуть претендувати, котрі гарантуватимуть збереження тих культурних пам'яток, які є на території Дрогобицької солеварні. Про виробництво, здається, умови немає. Ви це знаєте про це?
Так, всім вітання. Звичайно, знаю про цю всю ситуацію, тому що...
Так, як я вам переповів з фонду, так?
Так. І якраз проблема була в тому, що і мешканці Дрогобича, і, зокрема, трудовий колектив підприємства, і я були дещо шоковані про те, що має бути приватизація без умови збереження виробництва. Тому що соливарня – це не лише пам'ятка історична, це в першу чергу продукт, Дрогобицька сіль, про який ви сказали про дефіцит його. І тому, якщо не зберігати виробництво солі, тоді сенсу існування підприємства фактично немає.
Добре, для того, щоб наша розмова була більш дискусійна, я спробую стати на позицію тих спочатку, хто не зберігає виробництво дрогобицької солі.
Давайте.
Їхні міркування такі. У нас в Україні є три великі пласти родовищ солі. Це від Чернігівщини, Полтавщини до Соледара, там, де вже окупована територія, це Артемсіль, яку ми поки що втратили, так? Це пояс Прикарпаття, Дрогобич, Долина, Болехів, і це Закарпатський пояс, це Теребля і Солотвино. І от, здається, рік чи два тому керівництво, президент, керівники Закарпаття області говорили про те, що Тереблянське
Родовище.
родовище, воно на 100% замінить Артемсіль, і вся Україна матиме матиме сіль. А відтак трапилися там певні конфлікти корпоративні. Половина власності, яка опосередковано одному з олігархів належить, вступила в конфлікт з другою половиною. Врешті-решт заморозили, законсервували шахту і ніякого виробництва немає. Але родовище збереглося. І якщо його порівнювати з тим виробництвом, яке у вас, то там у тисячі разів більше виробництва.
Та більше того, ну, ми не є кам'яною сіллю. Дрогобицька сіль – виварна сіль. Такого принципу виробництва в Україні немає. І давним-давно вже, тому що було долинське підприємство в Болехові, вони ще діяли там до 2000-х років. Однак ми залишились єдині. Все решта в Україні – це поклик.
Стоп, отут розкажемо, чому ви залишились єдині? Тому що була монополія «Артемсіль» і ніякі інші виробництва не зацікавлювали державу.
Фактично в 2000-х роках, наскільки мені казали представники мого трудового колективу, який працює вже з давніх давен по 20-30 років, вони казали, що в один період Артемсіль дуже з дешевою ціною вийшов на ринок.
І повбивала всіх.
Це в 2000-х, так. І в нас на підприємстві всі склади, бо ми виробляли дещо більше, ніж зараз виготовляємо, всі склади були забиті дрогобицькою сіллю, бо ніхто її не купляв, тому що вона була дуже дорога порівняно з донецькою Артемсіллю.
Але вона була якісніша, у ній не було вапняних домішків.
Про якість тепер вже говоримо. Це коли вже почалася історія дрогобицької солі.
А тоді люди не розуміли якість.
Я думаю, що не так розкручувалася. Сіль була сіллю. А зараз дрогобицька сіль – це інший продукт. Це в першу чергу історичний продукт і якісний продукт. І ми підійшли щодо випуску, ми її позиціонуємо як крафтову. Це не про тисячі тонн, про які в Артемсолі там, чи на Закарпатті, тому що там сотні тисяч тонн виробництва, а в нас в десятках тонн.
Там і мільйони були, там 17 мільйонів тонн в рік.
Якщо загальні запаси, так, а ми говоримо про щомісячні, наприклад, виробництво або щорічні.
А 450 тисяч тонн потрібно для всієї України, для забезпечення.
Ну, є різні показники, 260 тисяч тонн, але плюс-мінус там. Ну, а ми при максимальному потужностях, коли у нас би все виробництво було задіяне на сіль, то ми могли виробляти близько там 1800 якось тонн, 1800 в місяць.
З 400, з півмільйона потреби.
Навіть не в місяць, в рік.
Зіставляємо.
Так.
Стоп, але ви могли би розробити інші родовища, які є поблизу Дрогобича, і збільшити.
Родовище. Ми фактично знаходимося соливарня на Дрогобицькому родовищі. Є ще Губицьке родовище, це поряд з Дрогобичем.
Воно ваше?
Ні, воно колись було наше, були спецдозвола на користування надрами в цих околицях. Однак, коли вже створилося нове державне підприємство в 2013 році, бо там довга історія, то ми вже не розробляли там документацію дозвільну на добування ропи чи добування солі.
А в чиїх воно руках зараз?
Зараз спецдозвіл поряд, бо, скажімо так, є там дві свердловини, які належать нам, які перебувають на нашому балансі, це глибиною до 120 метрів.
Це свердловини ропи?
Вони Ні, це свердловини просто, там мав застосовуватись інший принцип – вилуговування. Тобто заливатися прісна вода, концентрація набирає, ця вода набирає концентрації, бо омиває поклади солі, і пізніше викачується вже ропа.
Це так, як в Тереблі приблизно.
Ну, вони так само хотіли зробити. Так, ну, в них шахтний спосіб і поряд мало бути таке виробництво. Однак це інша сіль, це не дрогобицька сіль, це вже буде екстра сіль, вона дрібніший помол має. Типу, суть, фішка дрогобицької солі в тому, що її принцип виробництва, тому що він крафтовий, випарювання, ці процеси давні з тисячолітньої історії.
Добре, ви юрист, але скажіть мені хімічні переваги Дрогобицької солі.
Хімічні переваги зараз нещодавно, декілька місяців тому, проводили дослідження, взяли 9 зразків імпортної солі, 8, і наші були 9, і провели дослідження. У нас найменша кількість цинку, свинцю в солі, магній, калій в межах, типу, і визнана фактично найкращою з тих всіх солей.
Хто проводив дослідження?
Це на замовлення 1+1, вони нас знімали сюжет, якийсь незалежний інститут. І в мене є відповідний протокол досліджень, можу з їхнього дозволу надіслати. Однак, знову ж таки, ми говоримо про сіль, яку вони брали. Вони брали переважно кам'яну сіль, тому що наш ринок зараз наповнений іноземною, але кам'яною сіллю. Тобто шахтний спосіб, заїжджає комбайни, дроблять пласти солі і дістають там, проходять певні хімічні процеси і дістають продукт. А в нас зовсім інша історія, в нас про виварювання. І тому в нас на ринку, мабуть, немає, ну, є морська сіль, це принцип виварювання, використовується Maldon Salt, це англійська сіль, це в Німеччині Люсенгаль, підприємство приватне, в них також виробляють виварну сіль. І в Німеччині Якобсен. От є три дорогі круті бренди в світі, на які я рівняюся фактично, і по історії виробництва солі ми йдемо нога в ногу.
Я прочитав інтерв'ю директорки Українського науково-дослідного інституту соляної промисловості, пані, яка евакуювалася з Бахмута. На жаль, архівні документи цього інституту практично втрачені або в руках окупанта, швидше за все. Вона сказала таку річ. У світі солі як бруду багато.
А ви кажете, що хочете експортувати дрогобицьку сіль за кордон, уряд не дозволяє. А як ви будете боротися своєю сіллю на тому ринку, де її повно, що якісної, що неякісної? Ви впевнені, що ця сіль там буде попитом користуватися?
Я говорю завжди про преміальну сіль, фінішну сіль. Це є дрогобицька сіль пластівцями.
Це унікальна сіль, так?
Це унікальний процес виробництва, її унікальний. Він потребує менше хімічних будь-яких процесів виробничих. Тобто ми витягуємо кристали солі, їх легко ставимо, скажімо так, в сушку, апарат для сушіння, і вона там без будь-яких сторонніх способів висушується. Вона фінішна сіль. Її споживання на ринку не йдеться про тисячі тонн. Йдеться зараз у нас на підприємстві близько 200 гривень за кілограм.
Ціна її яка? За кілограм.
Так. Її купляють.
Ну, це не для домашніх консервацій.
Це не для новачків.
Це для ресторанів.
Так, більше для ресторанів, для поціновувачів солі.
І вони у вас забирають.
Бо ще є такі люди, до нас часто на підприємство приходять люди, які люблять продукт сіль. Вони обожнюють, кажуть, вони люблять пробувати оці смакові різні якості. І це мені дуже дивно, що є поціновувачі солі. І вони якраз б'ють на це, що наша просто унікальна. Ну, фішка в чому цієї солі? Що це морська переважно за кордоном ця сіль, і все одно залишки різних речовин там набагато більші стосовно нашої, тому що в нас ропа витягується з 50 метрів, чисті води омивають поклади солі і дістається цей насичений розчин.
Я вас зрозумів. Правник, який на конкурсі переміг на посаду директора Дрогобицької солеварні, офіційно це солевиварювальний тепер завод.
Солевиварювальний Дрогобицький завод.
Раніше був соливарний, та гра слів пов'язана.
Дрогобицький солевиварювальний був, але став солевиварювальний Дрогобицький. Це гра слів.
Ага, ну ясно, це щоб...
Я хочу вернути автентичну назву Дрогобицька солеварня, тому що зараз відбуваються зміни в законодавстві, ліквідований господарський кодекс, і державні підприємства мають стати ТЗОВшками фактично. І ми мали би пройти, до речі, по пілоту одні з 5 підприємств в Україні, щоб переформатуватися з державного підприємства в ТЗОВ. Це міняється організаційно-правова форма, однак там 100% акцій, не акцій, а 100% статутного капіталу буде належати державі. Але тоді і змінити назву на Дрогобицька солеварня, цю автентичну.
А ви маєте патент на Дрогобицьку сіль? Я бачу іншу Дрогобицьку сіль, не вами виготовлено. Написано Дрогобицька сіль.
Ні, Дрогобицька сіль не може писати. Там максимум пише виробництво, місто Дрогобич, вулиця якась там. І це ФОП робить. Ми маємо зареєстровану торгову марку на Дрогобицька солеварня.
Дрогобицька сіль ми не реєстрували, і плюс у нас спецдозвіл на користування надрами на розсіл добування. Тобто, а всі, хто там щось... У нас були випадки, що навіть взяли наше упакування фактично, і махінації здійснювали, і засипали, та.
Взяли, вкрали?
Ну, воно дуже подібне було. І я вже звернувся в різні служби, і фактично зупинилася діяльність, але там сипали брудну сіль, бо ми купили пачку спеціально порівняти.
Порушена кримінальна справа?
Ні, ніхто не порушував, але просто зупинилось виробництво. Це на рівні міста хтось це займався такою історією. Однак зараз вже таких випадків немає. Навіть незважаючи на цей ажіотаж, що відбувається, ніхто не підробляє дрогобицьку сіль, хоча люди телефонують і переживають, що це дійсно дрогобицька, бо в інтернеті зараз дуже багато, особливо на OLX, можна побачити нашої продукції.
Отже, 60 тонн максимально ви можете зараз робити.
Станом на зараз нашими потужностями так, максимально 60 тонн.
Затим. 60 тонн. Ну, це крапля в морі для України. Отже, я розумію, що підприємливий директор державного підприємства, яке ми будемо називати Дрогобицька соливарня, так, для розуміння простішого, хоче підвищити ціну значення крафтової солі і в такий спосіб зберегти і соливарню, і пам'ятки, які там є. Ну, ви ідеаліст, звичайно. Тому що для цього треба або гроші, або іншого власника. І ми повертаємося до аукціону. Фонд державного майна каже, що цей аукціон 100% відбудеться. Якщо не завтра, то через тиждень, не через тиждень, то через місяць. Не буду повторювати, треба тільки знайти того, хто буде зберігати пам'ятку. І він обходить момент прибутку майбутнього власника. Обходить момент. Буцімто знайдеться якийсь такий добрий олігарх, така казка, який придбає і збереже соливарню, і музей, і церкви, і все. І ще й крафтово буде продавати ледве собі не в збиток, бо не зможе на тому заробляти. Але є інший варіант. На аукціоні може брати участь в цьому аукціоні Дрогобицька територіальна громада. І це буде перший випадок в Україні, коли місцева громада перемогла, стала власником державного підприємства. І якщо всі дрогобичани чи більшість кажуть про те, що це виробництво з 1390 року для них дуже дороге, цінне, що тут Дрогобич розпочинався, то кому, як не місцевій територіальній громаді, вкласти туди нарешті трохи грошей і зробити оцю оазу казку? Вам таке підходить?
Більше того скажу, я пробував ці процеси почати із спілкування з міською радою, тому що так, із заступниками, зокрема.
З головою.
Тому що я бачив, ну, у нас була ще інша концепція, зараз поділюся. Тому що я бачив загрозу про те, що якщо піде приватизація, що дійсно це підприємство може попасти в якісь нехороші руки, легко скажучи. І так, і тому я пішов до міської ради, до заступників і таку подав пропозицію.
99%.
Ми могли би навіть, що не місто могло би викупити, а можна було створити якусь там ТЗОВ, грубо кажучи, будь-яку юридичну особу.
Встигнути створити до аукціону.
Так, встигнути створити. Вклади можуть бути як від фізичних осіб, як від юридичних осіб. Але основне місце мала би посідати територіальна громада, тобто особі Дрогобицької міської ради, тобто, щоб вони не надали левову частку коштів і тим самим підкріпили значущість цього підприємства для громади.
Головний акціонер, мабуть.
І, зокрема, однак, ну, так як мені в перші рази сказали, що ми не віримо в колгосп і як це буде виглядати. І вони,
Ну, в колгосп, де вони мають основну пайку.
ну, можливо, основну пайку вони би не мали, тому що, можливо, у них стільки грошей немає. Тому що близько підприємство, якщо виставлялось на торги, його приблизна вартість становила би 59 мільйонів гривень, типу, вартість. І тому, а ще плюс ПДВ 20%, і ще може підніматися ціна, тобто це підприємство могло б.
Ну, давайте рахувати. Ці гроші може крафтова дрогобицька сіль повернути і за стільки років?
Та якщо б я в це не вірив, то я би сказав ні. Звичайно, що може. Там більше того, може...
Ну, тобто не в збиток, громада не програє.
Та збиток, ну, ми зараз не працюємо збиток. От фонд, представник регіонального фонду не раз там наголошує в статтях, що ми є збиткові. Ми абсолютно не збиткові, ми прибуткові. Ми минулого року віддали близько 600 тисяч гривень, це в вигляді дивідендів, які ми платимо, 80% від чистого прибутку. Тобто ми заробили там 800 тисяч чистого прибутку, а 600 віддали в державу. Ми платимо близько 5 мільйонів, минулого року заплатили вже 6, по-моєму, мільйонів податків різного роду. І ПДФО, і місцевий бюджет ми заплатили 2 мільйони гривень. Це, тобто, ми працюємо, ми не збиткові, зараз взагалі ситуація фінансово покращується. Однак <clears throat> без величезних, як ви кажете, величезних інвестицій, але це можна помало робити. Я вже дійшов до цього рівня, що наш розвиток, він такий прогресує, але не сильно. Тому треба залучити обов'язково в обладнання, тому що в нас ропи є більше, ніж ми зараз виготовляємо солі. У нас ропи, грубо кажучи, на 450 тонн в місяць. Тобто ми... Так, це 4 тисячі, ну, 4 тисячі з чимось тонн.
450 множимо на 12,
Ну, це вже рівень 1% від споживання солі в Україні.
це вже щось.
Бо зараз 0,4 плюс-мінус, 0,04.
Це при тому, що ви єдиний зараз український виробник солі.
Так. І проблеми з збутом абсолютно не буде, то я впевнений, тому що центральна, східна, північ, південь України хоче дрогобицьку сіль.
Вся решта імпортна.
Ми вже почали перемовини із АТБ, наприклад, стосовно того, що вони готові купляти. І тому потрібно найперші інвестиції в обладнання, тому що якщо ми зробимо більше дрогобицької солі, ми абсолютно заробимо набагато більше грошей. А ці кошти вже можна вкладати відповідно в збереження пам'яток. Бо пам'ятки архітектури місцевого значення, які в нас на підприємстві знаходяться, їх 10, вони не задіяні практично у виробництві. І, типу, це можна відновлювати поступово вже з туристичним напрямком, з рекреаційним, СПА-напрямком. Тобто у нас є стратегія розвитку солеварні.
А от економічний складник відновлення оцих пам'яток. Скільки треба коштів вкласти і скільки треба, я не буду так іронізувати, століть, але десятиліть, щоб їх повернути на екскурсіях, на продажі таких футболок, як ви маєте, у вас на спині написано, але будуть інші написи.
Мерч. Стосовно мерча, і стосовно сувенірної продукції, і стосовно екскурсій, це не основний дохід, і на цьому дійсно станом на зараз багато не заробиш. Однак це є прибуткова сторона, вона розвивається, її ще можна більше запускати, якщо буде більше відвідувачів, тому дохід там також може бути немалий. Але
Ну, а на ревіталізацію скільки грошей треба?
ні, абсолютно не вистачить, тому що по ревіталізації дуже складна історія, тому що не розроблялась проектна документація абсолютно на пам'ятки.
Ніхто? Пам'ятки місцевого значення і місцева територіальна громада цим.
Ні, документація вся готова стосовно паспорти, оці всі охоронний договір, у нас все заключено. Але скільки потрібно вкласти, не готово. У нас зараз ми працюємо по одному гранту з ГО «Мапа реновації», громадська організація з Києва, це наші друзі. Вони от закладають в один з грантів, закладають на проектну документацію. Це один об'єкт невеликий, десь 50 квадратів метрів, 50 квадратних метрів, це близько 380 тисяч гривень. Це лише проектна документація. А на інший об'єкт більший, це 600 з чимось. Тобто спочатку проект треба розробити, скільки б туди вкласти. І вже на підставі цього проекту можна побачити, скільки реально треба вкласти коштів для того, щоб об'єкт відновити. Ну, це дуже немалі гроші, ну просто там колосальні, там все дерев'яне, пам'ятки 19-20 століття, і треба великі кошти. Тобто ми про це не говоримо. Про виробництво я можу більш-менш сказати цифру з виходом на 2 рази більше виробництво, в 2 рази більше, але використанням газу як носія, не дрова, це близько там 30 мільйонів. Це окупність проекту, скажімо так, 2-3 роки, якщо з хорошим збутом, це реально. Тобто це невеликі гроші, абсолютно. Якщо б була можливість залучати від держави ці кошти через ЄБРР чи інші там напрямки, фонди, то можна розвивати. Однак,
Ви в це вірите?
що залучив гроші? Ні, не вірю тепер вже, бо 4 роки в мене це не виходить, і держава підтримки не дає. Фонд держмайна – це ця структура, яка здає або в оренду, або в приватизацію. Поки ми там, то про будь-які інвестиції можна не говорити. Ну, в прямому, тобто крім купівлі. Бо купівля – це також інвестиція з вкладенням коштів чи оренда. От. І тому воно десь так виглядає, що ми як об'єкт такий простий в переліку, і ж нас, мабуть, потрібно продати. Ну, це державна політика стосовно продажу всіх підприємств. Це, ну, ми не є унікальні в принципі по виробництву. Ми не зробимо десятки, сотні тисяч тонн, і тому ми не є стратегічні для держави.
Добре, як тоді сформулювати вашу мрію, Дрогобицька мрія щодо Дрогобицької солеварні? Вона має обриси чіткі. Хто може бути тим ефективним власником, який і пам'ятки збереже, і крафтову сіль видобуватиме? Є такий ідеальний портрет?
Ідеально є. Це, так я кажу, залучення широкого кола людей.
Тобто акціонерне товариство, так? І хто його буде створювати?
Тобто ті люди, які дійсно вболівають, які хочуть, це принцип там промприладу, грубо кажучи,
Тобто ви підказуєте майбутньому власнику, як треба буде зробити, щоб виконати всі ці...
щоб це жило, щоб це і щоб розвивалося. Це
Але може бути інший варіант. Ми знаємо, як у нас робиться. Чи переможе місцева громада, чи переможе приватний власник, хто виграє аукціон, він подивиться, яка площа у вас?
5,6 гектара.
5,6 гектара. Від вашої соливарні до міської ратуші яка відстань?
10 хвилин, пів кілометра.
Пів кілометра.
Кілометр.
Нормально. Гарний район для забудови.
Гарно.
Скільки там можна житла набудувати?
Я думаю, котеджів багато.
І то не Дрогобицька соливарня, то Дрогобицька золотарня, так?
ЖК Дрогобицька солеварня.
Є такі мрії так само, ви про них знаєте?
Ну, принаймні до мене.
Ну, в лапках мрії, не ваші.
Люди підходили, скажімо так, з такою боязню. Ну, кажуть, що є, так, звичайно, що є.
Угу. І як вони думали? Вони думали зберегти музеї, зберегти церкви, зберегти...
Я, мабуть, не думав. Ну, я конкретних розмов з такими інвесторами в лапках не мав. Однак я мав дуже цікаву розмову, але поки що телефоною з людиною хочу зустрітися, поспілкуватися стосовно СПА напрямку розвитку соливарні. Тобто є інвестор, який всім офіційно говорить, що він хоче купити Дрогобицьку соливарню, але зробити там фантастичний курорт, рівня якого немає в Європі.
Ага, такий рекреаційний курорт.
Так, і затопити, зробити величезне солене море і Побудувати котеджі, мабуть, для того, щоб люди приїжджали на то солене море.
Ну, але зберігши рупу, де будуть ванни, вона лікувальна, ця рупа соля?
Рупу так, але виробництво зараз немає, ми не маємо підтвердження, але використовується санаторіями, трускавці купляються для того, щоб соляні ванни робити. Але він не бачить виробництва. Тобто ще було декілька інвесторів, бо коли почався процес приватизації, до мене почали телефонувати там декілька потенційних покупців, і вони цікавилися. І я їм скидував проект ревіталізації, який у нас розроблений спільно з політехнічним університетом, спільно з менеджерами Піпінолич, Воробей Володя. Ну, багато, багато людей було залучено, історичний наш факультет. І ми сформували таку концепцію, як вона має рухатись, з якими напрямками це має бути. І я всім потенційним покупцям скидав цю інформацію, кажу, у нас не йдеться про якісь там тисячі тонн виробництва солі, у нас не йдеться про спа-зони без виробництва солі. У нас є поєднання цього всього. І, на жаль, ну, розмови зупинялися, принаймні, ну, люди, я так думаю, чекають тої приватизації. Фонд держмайна, так, на останніх зустрічах також говорив, що в майбутньому це буде продано. Умови зараз під час військового стану не можуть вноситись стосовно збереження виробництва.
Так, це законно не можна вносити умови щодо збереження пам'яток.
Є закон України про публічно-приватне партнерство, нещодавно прийнятий. Там поєднання інвестицій і збереження державного майна. Ну, поки що він же на підписі, він же опублікований, по-моєму, офіційно. І чомусь ми не йдемо цією стороною. Я мріяв про це, до речі. Я думав, що це найкращий варіант. Тому що коли я працював в міській раді в Трускавці, ми по публічному приватному партнерстві відновлювали аварійні будинки. Типу, і громада отримала квартири, і люди отримали квартири, і інвестор продавав додаткові квартири. Я думав, цю модель можна використати в нас на підприємстві, однак дуже було бюрократично, бо на місцевому рівні там просто положення приймається і все, а на державному там погодження 5 міністерств, і пішло і поїхало, ця історія би тягнулася рік мінімум, і це успішних кейсів абсолютно не було. Але зараз поміняли цей закон, його зробили простішим, доступнішим і для інвесторів, але чи готові інвестори вкладати в даний випадок, іноземні, зокрема. До речі, є така думка позиціонує, що якщо би іноземного інвестора знайти, щоб який вклав підприємство, це би було, ну, він більш би був відкритий і правильний до виконання цих інвестиційних зобов'язань стосовно вкладу.
Ось ви гарно згадали, директорка цього Українського науково-дослідного інституту соляної промисловості в інтерв'ю сайту Надра.Інфо розповіла про те, що нам треба залучати іноземного інвестора. І не лише через гроші, а через його технічну обізнаність. Тому що те, що ми в радянський час дуже деколи згадуємо, які були шалені виробництва, то це витратне, часто згубне виробництво, де абсолютно не думали про його наслідки, лише щоб, грубо кажучи, дати план. Тому так легко все завалилося.
А науково-технічні досягнення солевидобувної промисловості Заходу дуже би знадобилися тут. Але як його зацікавити? Як його зацікавити, коли тієї солі повно?
Більше того, що нас абсолютно, ну, спілкуючись з представниками різних напрямків по виробництву солі, в нас немає такої загальної концепції, я не бачу її щодо виробництва. От спілкуюся вже з різними людьми, які ставлять виробництво різного роду, використовуючи сонячну енергію, використовуючи там різного роду економніші набагато основні засоби. Типу, я бачу, що можна цю сіль варити іншими ще способами і набагато дешевшими. І тому собівартість виробництва солі ще би можна було би зменшити і більше отримувати дохід на підприємство. Але знову ж таки, це залучення інвестицій, це погодження кредитів, які нам ніхто не дає. І ми стоїмо на місці, ну ми не стоїмо на місці, ми розвиваємося просто завжди дуже повільним темпом, на мою думку. Ми можемо швидше набагато, якщо би була допомога. Я скажу так, як мешканець Дрогобича, як керівник підприємства, я за так, який все дитинство проходив цією територією, і вона була відкрита завжди.
Як уродженець Дрогобича.
Стосовно того, що Дрогобицька сіль мусить бути. Вона повинна бути дорога, звичайно, але наші дрогобичани, навіть вже дехто каже, що готові купити її за 100 гривень. Тобто цінність вони вже починають розуміти цього продукту. Однак виробництво там повинно бути збережене. І відкинути всі можливості якоїсь незаконної приватизації чи приватизації для знищення солеварні. Оце основна мета, яку я буду тримати і досягати, чи це з містом, чи не з містом, всі спільно. От для мене це основна ціль. Я не хочу, щоб під час мого керівництва відбулося так, що Дрогобицька солеварня зникла з ринку, продукт зник з ринку і солеварні не стало. Бо це
У вас дуже гарна позиція. Ви або переможете, або вас звільнять.
так, <laughs> я так знаю. То дійсно правду ви кажете.
Але ви хоч будете знати, що справа, за яку ви боролися, варта того.
Так, звичайно.
Я бажаю вам успіху.
Дякую.
Дякуємо вам за те, що дивилися і слухали директора Дрогобицької солеварні пана Олега Петренка. На все добре.